Щороку стає все менше. На Хмельниччині активно тривають заходи з оптимізації освітньої мережі. На кінець дві тисячі двадцять другого – дві тисячі двадцять третього навчального року в області функціонувало понад п'ятсот шістдесят шкіл. Однак через зменшення кількості учнів частину доводиться закривати або перепрофільовувати.
Протягом навчального року у нас було закрито тринадцять закладів загальної середньої освіти. Якщо говорити про літо, да, тому що ми говоримо і про перспективи нового навчального року, у нас закриття десяти закладів загальної середньої освіти. І зараз у нас закривається десять закладів, дві початкові школи і вісім гімназій. З них сім перетворено у філії і е, реорганізовано, реорганізовано також з пониженням ступеню, це тринадцять закладів.
Рішення про закриття закладів ухвалюють безпосередньо самі громади. На такий крок змушені йти через брак коштів.
Якщо говорити про в середньому по області, перебування учня за навчальний рік обходиться десь порядка сімнадцяти, п'ятнадцяти-сімнадцяти тисяч. Якщо говорити про такі малокомплектні школи, таке фінансування може виражатися в сумі, наприклад, шістдесят вісім - сімдесят п'ять тисяч. Тобто різниця надзвичайно велика і громаді важко утримувати таку школу.
У Теофіпольській громаді цьогоріч уже закрили чотири школи. Наразі функціонує п'ятнадцять середньозагальноосвітніх та одна початкова. Селищний голова Михайло Тененев каже, це було вимушено. Відповідно до формули, у кожному класі наповнюваність має бути щонайменше чотирнадцять з половиною, а мали п'ять і шість. І навіть після того, як оптимізували ці заклади, в бюджеті бракує шість мільйонів гривень освітньої субвенції.
Наша громада за двадцять другий та за двадцять третій рік в державний бюджет було залучено, скажімо, з нашої освітньої субвенції, якої і так не вистачало, чотирнадцять з половиною мільйонів гривень. Для нас це колосальні кошти. Відповідно, нам, у нас сьогодні реально не вистачає коштів, аби перекрити заробітну плату.
Теж і на Чемеровеччині. Раніше в громаді функціонувало двадцять п'ять навчальних закладів. Їх кількість довелося зменшити майже вдвічі – до тринадцяти.
Якщо вже стає в закладі менше тридцяти учнів, ми його просто закриваємо, бо я, ми вважаємо, що це вже немає якісного навчального процесу. По тому, що в нас є, ми бачачи по учнівському контингенту, то на слідуючий рік треба буде дві школи закрити.
До слова, у тридцяти семи громадах області цьогоріч оптимізація навчальних закладів не запланована. Юлія Васильєва, Вадим Гловацький. Новини. тридцять третій канал.